Друзі, вітаю! Reuters вийшов з новиною про те, що Путін не погодиться на ультиматум Трампа і далі буде воювати проти України. New York Times виходить із схожою статтею, в якій каже, що насправді Трамп не зміг залякати кремлівські еліти. Підпишіться на цей YouTube канал, я для вас все оперативно проаналізую. Крім цього, ми ще поговоримо про те, що Трамп більш за все не піде на другий термін, що в Росії просіла економіка, втричі скоротились за липень доходи по нафті, в Росії зниження бізнес-активності, а в Дубаї закривають російські компанії прокладки, які допомагають обходити санкції. Плюс по 500 мільйонів дала Данія, Норвегія, Швеція вслід за голландцями на закупки зброї у Штатів. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться, зробіть донат. Ми запустили сьогодні новий потужний збір. Вже майже соточка там на базі. Ми з вами купуємо Арчер. Це хлопцям Сергія Позняка з Маузера. Дуже круті хлопці. Купуємо приціл, щоб цілили в окупантів. Далі ми купуємо бригаді Любарта. Це Костянтинівський напрямок, наземний дрон для підвозу снарядів їжі на передову, тому що там обстрілюються. І третє, купуємо автівочку. Хлопці з Нацгвардії працюють в роті власне, технічної розвідки, технічних засобів розвідки. І, власне, для них купуємо автівочку. Ходять вони зараз по 20-30 кілометрів пішки. От, а треба багато техніки перевозити, і ця, власне, техніка їм допоможе бути більш оперативними і більш ефективними. В попередньому відео результати розіграшу: розігрували 3 прапори, 2 дорогих ручки Паркер, ну і найголовніше, безцінну картину Олександра Ройбурта. Подивіться попереднє відео, воно дуже насичене, ну і найголовніше, подарунки для вас, найкрутіших українців. Тому підписуйтесь донат, а ми починаємо. Путін навряд чи погодиться на ультиматум, пише Reuters. За даними їхніх джерел, правитель Росії навряд чи погодиться на ультиматум президента США щодо досягнення прогресу в припиненні війни в Україні, оскільки зберігає впевненість у військовій силі армії російських загарбників. Джерела кажуть, що рішучість Путіна продовжувати рух вперед щодо захоплення українських територій зумовлена його вірою в те, що Росія типу переможе, і скептицизмом щодо того, що чергові санкції матимуть значний вплив після послідовних хвиль економічних санкцій протягом 3,5 років.
З одного боку, зазначає агентство, посилаючись одразу на два джерела в оточенні Путіна, він не хоче розгнівати Трампа і розуміє, що може втратити шанс покращити відносини з Вашингтоном і Заходом в цілому, але його військові цілі мають для нього перевагу. В цій дурній хворій лисій голові вбивство дітей, обстріли поїздів, автобусів і цивільних будинків важливіші. Що каже Reuters, їхні джерела в Кремлі? Знову ж таки, це теж треба ці джерела перепровіряти, чи не є це агентура, яку підіслали, власне, журналістам, які писали цю статтю, але вони кажуть, що мета Путіна повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, а які Росія типу уже з повномасштабного вторгнення почала вважати своїми. Потім вести переговори про мирну угоду, кажуть джерела. Також додають, що поточний переговорний процес, в якому російська і українська сторони зустрічалися тричі з травня, був спробою Москви переконати Трампа, що Путін не відкидає мир, хоча й переговори були позбавлені реального змісту, крім обговорення гуманітарного обміну. Росія заявляє, що серйозно налаштована досягнути довгострокового миру в ході переговорів, але цей процес складний, оскільки позиції обох сторін настільки різні. Путін минулого тижня назвав переговори позитивними. Також одне з джерел Ройтерса каже, що Путін особисто стурбований нещодавнім погіршенням зв'язків зі США. Путін все ще сподівається, що Росія знову зможе товаришувати з Америкою та торгувати із Заходом. І він стурбований роздратуванням Трампа, каже неназване джерело агентства. З огляду на просування, пише «Українська правда», росіян на полі бою і на те, що Україна перебуває під сильним військовим тиском, Путін не вважає, що зараз час припинити війну, каже джерело, додавши, що ні росіяни, ні армія не розуміють, як правитель РФ зараз зупиниться. Правитель РФ цінує стосунки з Трампом і не хоче його гнівити, проте у нього просто є головний пріоритет. Він не може дозволити собі припинити війну лише тому, що цього хоче Трамп, каже друге джерело. Ну, зрозуміло, що тут уже чисто людина Путіна. Ще одне джерело, знайоме з думкою Кремля, каже, Росія хоче захопити всі чотири регіони та не бачить логіки в зупинці війни під час наступу. Паралельно з цим виходить New York Times, і в New York Times говорять наступну історію, що Трампу не вдалося залякати верхівку Кремля. Атомна лодка – добре, крики про санкції – добре, але вони не готові йти на компроміси. Вони вважають, що можуть ще воювати.
І тому позиція Росії по відношенню до Трампа зневажлива. Кремлівський інсайдер каже, Путін дійшов висновку, що переговори з Штатами не мають сенсу. Ворожість, а не дружба – ось обраний курс. Майбутній візит до Москви Віткофа, спецпредставника, нічого не змінить. Ось це те, що фіксує два видання, дуже серйозних, два видання з американської сторони, друге з британської сторони. Німці теж вийшли, причому в Бундестазі, там друг Шольца, є такий колишній, насправді, голова фракції соціал-демократів Рольф Мюценіх. Він каже, що ось ці ядерні перепалки – це дуже погана штука. Типу, що ж ви там брязкаєте ядерною зброєю, не треба, це безвідповідально, не треба Росію так залякувати. Ну, пане Рольф, давайте теж не будемо перегибати. З одної сторони, у вас своєї ядерки немає, але може бути, і зараз скажу чому. От, а з іншої сторони, коли лякають Росію, не треба лякатися, бо лякають їх, а не вас. Якщо ви хочете мати свою ядерну зброю, підбивайте британців порвати на шматки Будапештський меморандум. Нема Будапештського меморандуму, нема ядерного стримування української ядерної зброї. Тоді ми правно собі повертаємо можливість мати цю зброю. А далі давайте разом її розробляти. І ми, як чесна, порядна держава, яка хоче вступити в Євросоюз, готові цю зброю дати, щоб створити весь щит над всім Європейським Союзом. Це буде наш вклад на вступ. Ми кажемо, що ми хочемо бути частиною ЄС. Відповідно, ми ось вам принесли ядерну зброю. Давайте зробимо купол, щоб вас всіх захищали. Чи це буде зброя на дронах, чи вона буде на ракетах, неважливо. Головне, що вона буде, і вона буде легальна. Ви не маєте права на легальну зброю, а ми маємо. Просто треба порвати цей Будапештський меморандум. Тому не нервуйте, пийте заспокійливе, інвестуйте в Україну, придумайте хитрі політичні комбінації, щоб зробити сильними і вас, і нас. І тоді Європа буде сильнішою. І ядерний захист – це те, що зможе нас захистити від Росії. Бо не треба Німеччині думати, що французи, які завжди з ними конкурують, чи британці захочуть їм, чи американці, чи росіяни, чи китайці дати німцям таку можливість. А от вибити нашими руками спільну зброю для ЄС, лобіюючи не себе, а всіх, можна. Ось так працюють політичні комбінації, які можна успішно реалізовувати. Але ми рухаємось далі, тому що Путін, який грає в браваду, і всі заяви в ЗМІ насправді це ж спроба Понизити ставки Заходу, понизити ставки України, та нам все рівно, ми можемо воювати, бравада. Але чи вона реальна? Давайте проаналізуємо, тому що багато факторів, багато трендів говорять, що ні. Багато трендів явно не на стороні Росії. І я зараз не про заяви, а про реальні можливі зміни, які можуть статися. Наприклад, Трамп каже, що, на його думку, знову ж таки персонально, ціни на нафту, якщо знизяться на $10 за барель, Путін зупинить війну. Про це Трамп сказав в інтерв'ю CNBC. Американський президент каже, що зниження цін на енергоносії може вплинути на кремлівського карлика і змусити його припинити війну проти України. Президент США вважає, що зниження ціни на нафту достатньо для того, щоб змусити Путіна зупинити все. Якщо ціни на енергоносії знизяться достатньо, Путін припинить вбивати людей. Якщо ви знизите ціни на енергоносії ще на $10, у нього не залишиться вибору, тому що його економіка опиниться в жахливому стані. Не хочу розчаровувати Трампа, але росіяни ніколи то добре й не жили. Вони, як ведмідь, люблять пооблизувати свою лапу, подивитися, як добре живуть сусіди, і на когось з них напасти. Ось і вся філософія існування російської людини. Примітивна, заздрісна і ніяка. І коли кажуть, що російську душу там умом не поняти, а там немає нічого всередині. Порожнеча. Порожнеча, ось це суть руської душі. Тому її ніхто не може знайти і відкопати. Щодо російської економіки, треба бити жорсткіше. Так, зараз вийшла непогана новина. Нафтогазові доходи Росії в липні обвалилися на третину. Доходи, передає The Moscow Times, впали реально майже на 30%, 28%, якщо бути точним. У липні російський бюджет отримав 8,75 мільярда нафтогазових доходів. Це на 30% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Причинами падіння стали зниження світових цін на нафту і зміцнення рубля. Третій місяць поспіль, коли падіння сягнуло 30%. Загалом за 7 місяців доходи Росії зменшились на 1 трильйон 200. В доларах це 13 300 мільярдів. Да, вони просіли до 5,52 рублів, а що на 19% менше, ніж рік тому. Особливо різко впало надходження від податку на видобуток корисних копалин. А я вам казав, що крім видобутку і продажі, ще податки на ці корисні копалини і податки на доходи, хто це робить. Це супер великий об'єм грошей, який завжди часто не враховують. Також газові доходи впали більш ніж удвічі.
От, і теж принесуть в цьому місяці, наприклад, не повний мільярд, а тільки 568 мільйонів доларів. Через це російська влада вже скоригувала план: замість 10 трильйонів, це 121 мільярд нафтогазових доходів, очікують лише 8, тобто 90 мільярдів. Це призведе до подальших витрат із фонду нацдобробуту, резерви якого вже скоротились втричі до 40 мільярдів доларів. Ще чуть-чуть, і вони цей нацрезерв доїдять. А далі пам'ятають, як мішка лапу між зуби. Новим ударом для бюджету може стати 18-й пакет санкцій, каже «Українська правда», ЄС із гучною стелею цін. Замість фіксованих 60 вона складатиме 47 доларів. І тут на сцену виходить його величність Європейська комісія і каже, цього тижня пакет вступить в силу. Обіцяють найжорсткіший пакет. Ну, ми чули цю європейську жорсткість, так жорстко, що аж страшно, готові вже викликати свою глибоку стурбованість і занепокоєність. Але наприкінці тижня вони кажуть, що вже точно повинен запрацювати. Санкції – це те, над чим потрібно постійно працювати, оскільки існують способи їх обходу. Тому нам потрібно заходити нові засоби імплементації санкцій, які ми затвердили, і це частина природного процесу. Більше того, з'являється прекрасний Арабські Емірати, і кажуть, що 4 тисячі контор, а компаніями їх не назвеш, це саме російські шарашкіні контори, які в Дубаї організовують паралельний імпорт. Тобто веземо в Росію, но типу не в Росію, типу в Вірменію веземо дрони. Або, наприклад, холодильники, рефрижератори через Казахстан заїжджають. Але контракти оформляють, наприклад, в Китаї з Дубаєм, везуть через Казахстан, ну і зрозуміло, що в Росію. І от зараз якраз таки Об'єднані Арабські Емірати почали зачищати ринок цих гнилих контор. І вони кажуть, або давай документи, або закривайся. І роти свої теж позакривайте. Російські оці всі консультанти по обходу американських санкцій в один голос почали кричати: а що ж це таке? Геноцид російського бізнесу в Дубаї, ікру чорну не продають, на яхті кататися заважають. Тому що в Росію не пливуть дрони для вбивства українських дітей. А дуже шкода, бо їм би хотілося. І оця вся плеяда вбивці мародерів, яка сидить в Дубаї і допомагає обходити санкції, зараз піддалася певному тиску наших дубайських друзів. Вони кажуть, або давай документи, або закривайся. І російські пропагандисти вже починають кричати, а як же ж так, в російської фірми прокладки в Дубаї вимагають по 20 документів в день.
Ну це взагалі нормально? Ай-яй-яй, вони тут везуть чіпи для ракет, а ви з них по 20 документів. Їх ще розфасувати, розпакувати і в Росію відправити, а ви їх отак от бюрократією нагружаєте. І Росія почала вже жалітися, кричати, ну, поки що немає нот протесту, але чорні списки реально починають бути чорними. Це ще одна проблема російського бізнесу, з яким вони стикаються в цьому зажиманні Трампом і Європейською комісією ось цих, я скажу так, мінімальних санкцій, але вперше хоча б трошки працюючих. Далі, ділова активність бізнесу в Росії впала найшвидше за 3 роки. Сервіси не замовляють, по контрактах не розраховуються, нові послуги нікому не потрібні. Ну от зараз Standard & Poor's Global каже, що на показники найбільше вплинуло різке падіння нових замовлень, погіршення попиту. Липень став першим місяцем за рік, коли попит у сфері послуг дико впав. Компанії відзначають подорожчання комунальних послуг, зростання витрат на персонал. Ці витрати вони намагалися перекласти на клієнтів, підвищуючи ціни. Ну і там зазнали просідання. Центробанк Росії визнає зниження ділової активності, але називає його уповільненим від'ємним зростанням. Ну, немає в Росії спадів, є від'ємне зростання. Ну, ми їм бажаємо, щоб їхнє від'ємне зростання, англійською мовою кажуть, skyrocketed, просто взлетіло до небес, драматично взірвало всі їхні ринки, це негативне зростання. Ну, єдине зростання, яке в Росії сьогодні спостерігається, про це пишуть якраз таки і західні медіа, і російські медіа. Це єдине реально, що росте, це число випадків ВІЛ в російській армії. Підскочило на 2000% від початку війни. Фонд Карнегі якраз таки вийшов з новою доповіддю і кажуть, що от якраз таки із політикою незахищеними статевими контактами серед військових та вживанням наркотиків, так і з політикою російської влади, яка під виглядом захисту традиційних цінностей посилила тиск на профілактичні просвітницькі організації. Ну, знову ж таки, російських військових, бачите, тут вже пишуть в звіті Карнегі, що заняття статевими актами серед військових, їх же просили один між одним не займатися, тому що буде ріст. От якраз таки ВІЛу, ну, скажімо так, займалися б на стороні, було б не 2000%, а 1000, а так, оскільки банда на банду, от вам вийшло і 2000%. Тому Ну, знову ж таки, вони це заслужили. Цей Содом і Гомора – це логічна безнаказаність, до якого вони йшли. Тому їм бажаємо, щоб воно все логічно там і класно завершувалося і бажано дуже швидко. Якщо їх не дістануть українські дрони, то нехай їх дістане якась вірусна інфекція, яку вони самі заслужили через свою безкарність, тупість, жорстокість і варварство. Ну і хай це буде єдина ростуща статистика в російській армії. Власне, Швеція і Норвегія, Данія виділяють по 500 мільйонів доларів, за що ми їх любимо, захищеною любов'ю, от, дружньою, платонічною любов'ю, не як в російській армії, як ці варвари один з одним творять. А ми любимо ці країни, тому що вони доєдналися до Норвегії, яку сьогодні вранці, подивіться це відео, там все розкладено. Я говорив, власне, Рютте сказав, голландці поплили перші на своєму літучому кораблі. От, а зараз за ними йдемо ми з нашими друзями Швеція, Норвегія, Данія, які кожен по 500 дає Україні. І це насправді дуже круто, тому що це американська зброя, і, власне, ця зброя поїде в Україну і вона піде на рахунок Дональду Трампу, а він нам поставить зброю. Ну і обіцяють теж зробити великі поставки. Але, як я говорив зранку, бачите, знову згадую це відео, там важливо, щоб було пошвидше і було тут. Тому що якщо воно буде де-інде, воно нас не дуже то і з вами цікавить. Ну і останнє заговорили, що Трамп не піде на другий термін. Дональд Трамп начебто прийняв рішення, що другий термін – це добре, але все-таки Конституцію краще не порушувати. Демократи раділи, що, мовляв, якщо Дональд Трамп знайде конституційне рішення, що можна балотуватися більше, ніж два терміни, а ви пам'ятаєте, що після Делано Рузвельта вже на 3 чи 4 терміни сказали досить. Ну от, кандидати старіють, фізично зношуються, тому кажуть, що типу 2 і нормально. Але трампісти почали шукати заковирочки в Конституції, а можливо нам можна, давайте порушимо. Ну і почали шукати. То зараз з'являється інформація, що Трамп не піде, бо демократи раділи, ну окей, не піде Трамп, піде Трамп на другий термін, ми проти нього виставимо Обаму. Ну раз Трампу можна на третій, то і Обамі можна на третій. Тим більше, що почалось кримінальне переслідування. Ну, якби, давайте не так, не переслідування, а розслідування. Це неправильне слово, воно має певну окраску. Я б не хотів би її вкидати. Тому в мене до вас два питання.
Будете ви радіти, що Трамп не пішов, чи навпаки будете сумувати, що Трамп не пішов на третій термін? Перше. Друге. Путін, чи точніше так, Трамп достатньо зробив, щоб зажати Путіна, щоб він пішов на завершення війни, чи недостатньо? І третє. Піде Путін на завершення війни, чи навпаки треба прикрутити ще більше гайки, щоб в Росії почались ще більші проблеми, більш відчутні, ніж все те, що ми з вами зараз проговорили. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. 100 гривень – це буде ідеальна цифра, щоб почати цей збір. Швидко закриємо, швидко все закупимо і відправимо. Нагадаю, ми купуємо автівку, ми купуємо дрон, який буде підвозити якраз таки бронетехніку, буде техніку, вибухову техніку привозити і харч, тому що на передовій, коли хлопці сидять днями, треба підвозити їжу, але і зброю, щоб знищували. Ну і третє – це Арчер. Будемо купляти приціл нашим супер хлопцям Сергія Позняка з Маузера. Вони будуть знищити, вони снайпера, дуже круті снайпера. І вони не балакають, вони тільки роблять, знищують просто пачками. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.